Привіт! На моєму каналі вже є відео 5 кроків жінки до інвестицій. Обов'язково його подивися перед тим, як почати обирати платформу для інвестування. Сьогодні я розповім тобі про основні платформи, які допоможуть тобі почати інвестувати залежно від того, де ти проживаєш – в Канаді, США, Європі чи Україні. І пам'ятай, що вже в четвер я викладу відео, який саме тип рахунку відкривати – TFSA, RRSP чи брокерський рахунок. І що обрати, щоб платити менше податків та отримувати більше вигоди. Після цього почнемо вивчати, як купувати акції, ETF, криптовалюту і зробимо інвестування максимально простим та зрозумілим. Перш за все, давай розберемося, що таке платформи для інвестицій і рахунки. Платформа – це онлайн-сервіс, де ти купуєш або продаєш фінансові активи. Це можуть бути акції, ETF, криптовалюта. Уяви собі, що це як магазин, але тут замість одягу чи техніки купують чи продають цінні папери. А рахунок – це твій особистий гаманець на цій платформі, де зберігаються твої інвестиції. Тепер коротко про основні платформи в різних країнах. Для Канади Wealthsimple – це дуже зручна платформа саме для новачків. Тут дуже легко почати купувати акції, ETF і навіть крипту. Із плюсів інтерфейс дуже простий та інтуїтивний і мінімум стресу, але функцій тут менше, ніж у професійних брокерів. Interactive Brokers, якщо хочеш контролювати більше і торгувати саме на міжнародних ринках США, Європа, можна відкривати тут рахунки в доларах або в канадських доларах. Для США класичні надійні брокери – це Fidelity, Charles Schwab і Vanguard. Для активного трейдингу обирають Robinhood і Webull, але тут є нюанси із безпекою. Також доступний Interactive Brokers. Це для тих, хто хоче широкий доступ і гарну аналітику. А для Європи це DEGIRO, популярний варіант із низькими комісіями, зручний і міжнародний, знову ж таки, Interactive Brokers, а також мобільні додатки для простого старту – це Revolut і Trade Republic. Україна. Інвестувати в міжнародні ринки складно, але можливо. Через Interactive Brokers, через Freedom Finance, це європейський брокер з доступом до IPO і фондового ринку. А також популярний варіант – тримати рахунки в країнах ЄС, наприклад, Естонія, Кіпр чи Польща, і працювати вже через них. Коли обираєш платформу, подумай, де ти живеш та в якій валюті хочеш інвестувати, які активи хочеш купувати, акції, ETF чи крипту, і чи ти хочеш простий старт чи більше можливостей та контролю. І коли оберете платформу, вам буде корисним відео, яке вийде вже в цей четвер, про те, який тип рахунку відкривати, щоб зекономити на податках та мати максимум переваг. Підписуйся на канал, став лайк, не забувай писати в коментарях, звідки ти, а я підкажу, яка платформа підходить саме тобі.